А ви знали, що былинні русські богатирі не тільки не русські, навіть саме поняття быліна до Русі має дуже віддалений стосунок. Ні, я не кажу, що на Русі не було своїх героїв, вони, звісно, були, вони захищали землю від загарбників, але їх не називали богатирі, їх називали хоробр або хоробрий, іноді називали вітязь. Якщо врахувати вікінговське минуле нашої Русі, то нічого дивного нема, що їх називали вітязь. Але головним чином називали саме Хоробр або Хоробрий. Тож Святослав Хоробрий, він такий був собі руським героєм, і тому не дивно, що його так само і називають. Але ж звідки взялося поняття богатир? Тобто, розумієте, навіть українською або тобто руською, тобто слов'янською мовою, це дуже важко я вимовляю. Чому? А тому, що слово богатир взагалі не слов'янського походження, воно тюркське походження, і це дуже легко перевіряється, якщо відкривається банально там будь-який тюркський словник, ви одразу це слово знайдете. А коли ж воно з'явилося, це слово на Русі? А з'явилося воно, і про перший раз згадують про богатирів саме в Іпатіївському литопису. І там так чітко і вказано, що прийшов хан Батий під Київ зі своїми багатурами, тобто богатирями, богатурами. І цими богатурами називали воєначальників, причому не звичайних воєначальників, а тим, хто відзначився, дуже круто відзначився під час якоїсь там битви. Тобто він там проявив доблість, там відвагу, ну тому подібне. Його відзначив хан. Отже, Богатур – це тюркський воєначальник, який пішов воювати, в тому числі проти Русі. То якого дідька руських героїв звуть ім'ям загарбників? Можете мені пояснити? Насправді пояснення дуже просте. Якщо згадати, що саме Русь, точніше її частина, та, яка опинилася під владу Золотої Орди, я маю на увазі Московія, вона довгий час була, можна сказати, в окупації, а потім можна сказати, що вона майже зрослася з Золотою Ордою, і тому зовсім не дивно, що тюркські слова, у тому числі і богатир, почали використовувати по відзначенню до так званих руських героїв. Ба більше, розумієте, це поняття «билінний богатир» виникло лише в 19 столітті. Саме тоді, в 19 столітті, в Росії дуже щільно починають працювати над створенням нового російського міфу, згідно з яким саме Росія є головним нащадком Київської Русі, і саме їй належить цей спадок, більше нікому. І тому раптом довелося згадувати або вигадувати нових героїв. Ну, от такими новими героями стали билінні богатирі. До речі, слово «биліни», чому кажу, що ми, наприклад, ми не знаємо про биліни, ми знаємо литопис. Биліни – це те, що передається через уста, це те, що передається від одного до іншої людини, це не написано, биліни.
І ці биліни, про які я зараз згадую, це нібито биліни 12-13 століття. Нагадаю, що 12-13 століття на той момент Київська Русь була центральною державою Європи, і згадки про Київську Русь, їх дуже багато, причому в історичних документах наших, європейських вони є. Для чого знадобилися биліни? А биліна – це те, що можна приврати. А якщо згадати про те, що саме в 19 столітті вперше згадують про руські биліни, причому більш того, нібито їх записали. Де їх записали в центральній та північній Росії, звідки там взагалі можуть взятися руські, якщо навіть до кінця 19 століття там ніхто не розмовляв російською мовою, власне кажучи. Ну і багато хто з російських літераторів чи там художників, наприклад, ну, доклалися до того, до створення цього історичного міфу. Наприклад, Пушкін, він писав свою «Руслан і Людмилу». Тепер тільки задумайтеся, чого раптом руського богатиря будуть звати Руслан. Це бред, маячня. Ну або Васнєцов, який писав всі ці відомі нам з вами картини, богатирі і не тільки, але Васнєцов, зрозумійте, він взагалі народився у чуваському селі, десь Бог знає де, в Росії, в Чувашії. Тобто це теж людина, яка до руських мала дуже віддалений стосунок. Отже, билінні богатирі – це така собі міфотворчість Російської імперії, коли їй знадобилося накласти лапу на спадок Київської Русі. Наших же героїв звали Хоробр. Тож тепер ви знаєте, така історія.